На Ен Ем Те обов'язково будуть питання на встановлення хронологічної послідовності. Ці питання матимуть вагу чотири бали, тому дуже важливо вміти встановлювати правильну хронологічну послідовність. Одним з таких є те, яке ми зараз розглянемо. Воно звучить так: виставте події, про які йдеться у наведених уривках історичних джерел у хронологічній послідовності. Питання на виставлення хронологічну послідовність бувають різних типів. Перший тип простіший, це коли просто вказано подію одразу, і потрібно задати, коли вона відбулася, відтак і виставити її у правильній послідовності. А те, яке ми тут розбираємо, складнішого типу. Тому що тут є два етапи. Перший етап – це за історичним джерелом, за цим уривком, потрібно ще самому визначити, про яку подію йдеться. І вже після того виставляти її приблизну дату. Я завжди раджу такий тип завдань, коли їх вирішуєте, проставити собі на чернетці дати цих подій. Ідеально, якщо ви знаєте повністю дату. Якщо ж не можете пригадати, тоді виставляєте максимально близьку рік, десятиліття, століття на крайній випадок. Різні можуть бути питання. Ну, якщо про стародавню історію, то тисячоліття. Якщо ж вже зовсім важко, тоді старайтеся на логіку зрозуміти, що після чого може бути. Тобто зрозуміло, що не можуть перше прийти татари, питання там, де татари, наприклад, перше прийшли, а ще перед тим вони зруйнували Київ. Тобто зрозуміло, що вони спочатку перший контакт із монголо-татарами, а вже після того руйнування Києва. Тож зараз розглянемо, про що йдеться саме у цьому питанні. Уважно завжди читаємо всі варіанти, особливо тут, коли історичні джерела, читаємо все до кінця і намагаємося виставити хронологічну послідовність. Тож, перший уривок. Цього дня Українська Національна Рада прийняла на себе владу в столичному місті Львові на цілій території Української держави. Про що тут може йтися? Тут ми бачимо ключові слова. Завжди, коли працюємо з джерелами, шукаємо ключові слова. Українська Національна Рада. Це утворення, так, представницький орган українського народу, який був утворений на західноукраїнських землях, і він організував листопадовий зрив. Це взяття під контроль ключових міст західноукраїнських земель, особливо, в першу чергу, адміністративного центру міста Львова. Тобто, скоріш за все, це йдеться про листопадовий зрив, адже Українська Національна Рада, вона діяла не так вже й довго. Наступний уривок. На цій історичній площі столичного міста Києва стоїмо ми, український народ західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю з усім народом Української Народної Республіки. Хочемо і бажаємо відновити національну державу, єдність нашого народу.
Тут ми бачимо, вже йдеться про місто Київ, але на ньому присутній народ західноукраїнських земель, який хоче об'єднатися з народом Української Народної Республіки. Тобто це ми вже бачимо певне обмеження в часі. Це міг бути тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — дев'ятнадцятий рік, коли саме західноукраїнці дружили із У Ен Ер. І, ймовірно, йдеться про акт злуки, оскільки в Києві західноукраїнці саме от в такому форматі були присутні не так вже й багато разів. Тобто, так, ставимо листопадовий зрив – це першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, акт злуки – це двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Київ залишений був на призволяще. Знову Київ. Більшовицькі війська, тоді ще більше схожі на банди, незабаром змусили кошмаром своєї діяльності забути кошмар і жах дев'ятиденного бомбардування. Так, про що тут може йтися? От більшовицькі війська, Київ. Більшовицькі війська Київ брали за час національної революції. От більшовицькі війська – це термін, який стосується національної революції, але Київ вони брали кілька разів. Тому тут поки ще ми не можемо зорієнтуватися точно, про що йдеться, недостатньо даних. Тобто тут розуміємо, що це національна революція, діапазон тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцятий рік, коли востаннє Київ брали, точніше навіть вісімнадцятий — двадцятий, оскільки в сімнадцятому лише почалася більшовицько-українська війна, тобто якийсь з цих трьох років. Поки що визначаємо який. Тут ми теж розуміємо вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Тобто це відбулося раніше за це. Тут навіть логіка. Спочатку ЗУНР мали проголосити, потім вона вже могла об'єднатися з У Ен Ер. А от коли Київ, чи він був перед або після, тут так, ці два поки що спаяні, а Київ більшовики брали або в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тобто перед обома цими процесами, або в січні вже лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Так, січень-лютий вісімнадцятого, січень-лютий дев'ятнадцятого, наступ більшовиків на Київ, взяття Києва це в лютому вже було. Ну, так чи інакше, це або перед, або після. Тому що тут йдеться так, я вже оголосив про які дати. І четверте. Усі хвилі представники українського народу в Галичині, всіх політичних напрямів, яких об'єднує один національний ідеал, зібралися в головну українську раду. Ну тут на знання, те, що я називаю, головна українська рада була утворена майже одразу після початку Першої світової війни, тобто серпень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тому з огляду на це ми переміщуємо цей варіант на самий початок, це точно він був найперший. Потім ці варіанти два спаяні. Потрібно вирішити, чи Київ залишений на призволяще, це таки останній варіант, тобто це якщо друге взяття Києва більшовиками у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, або перше взяття Києва, ну там третє це вже не суттєво, а перше взяття Києва у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В січні відбувся, нагадаю, бій під Крутами. Ми розуміємо, ми от читаємо, так, бачимо, що Київ, по-перше, залишений на призволяще, що більшовицькі війська більше схожі тоді, от ключове слово, тоді, ще більше схожі на банди. Тобто ми розуміємо, що це ще, очевидно, також початок, що більшовики ще не зовсім зорганізувались і не зовсім ще самі були готові до повного взяття під адекватний контроль Києва. Тобто це йдеться ще про ранній період, ранній період більшовиків. Ну і тоді ми вже просто знаємо, що дев'ятиденне бомбардування, воно відбулося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Якщо знаємо. Якщо не знаємо, то тоді от виходимо такими логічними виходами, що більшовицькі війська схожі на банди, тоді ще, тобто видно, що це відбулося вперше. Якби йшла мова про друге або третє взяття Києва, то тоді вже би згадували про попередній досвід, про якісь інші речі. Тому, якщо вперше, то цей варіант, відповідно, відбувся перед листопадовим зривом і перед актом злуки. І таким чином бачимо ось таку послідовність. Перше – це утворення Головної української ради, це серпень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Перше взяття більшовиками Києва – це лютий тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Листопадовий зрив у Львові – це першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І акт злуки – це двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.